Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні поговоримо про Nissan Leaf, який у нас є в продажі. Авто у нас 2014 року в дуже класному стані, в хорошій комплектації Tekna, тобто максимальна. Покажу вам візуальний стан автомобіля, лакофарбове покриття, стан салону, чи все збережено, чи ні, ви оціните. Також напишіть це в коментарях, як вам автомобіль в цілому після перегляду відео. Покажу вам стан батареї автомобіля. В кінці відео я розкажу, скільки він коштує. Ну що, поїхали. А зараз я покажу стан лакофарбового покриття. Пройдемося товщиноміром і заміряємо товщину фарби. Так, 102 мікрона, крило 78, дверка 74, так, стіючка 95, криша 67, тобто дах 69, стіючка 70, двері 84, крило 81, задня кришка багажника 95 мікрон, 109 мікрон, все в межах норми, 105 мікрон, заміряємо стоїчку, 86 мікрон, двері 91 мікрона, 166, є легке підфарбування двері, 200, також легке підфарбування крила, 186. Як бачите, по автомобілю є легкі підфарбування, але все гарно збережене, без шпаклівки. Тепер перейдемо до стану салону автомобіля. У нас безключовий доступ, камери 360 автомобіля, карти збережені, цілі, не пошкоджені. Я вже підключився попередню діагностику, показав там сох батареї. Тобто дивимося, здоров'я батареї 78-98. Ось можете приблизити. Тут є пробіг, VIN-код, скільки було зарядок, тобто ви все це можете передивитися. Тобто переглянути параметри повністю по автомобілю все. Ось так все виглядає. Тобто все відповідає дійсності. Так, це ми положимо сюди. Так, дивіться, гарний салон збережений, не пошкоджений. Кермо збережене. Кермо має підігрів, передні сидіння також мають підігрів, задні сидіння мають підігрів. Це в нас комплектація Tekna, стоїть стереосистема Bose. Ось так все виглядає.
Є зарядки, компресора, домкрати. Карти також збережені, не пошкоджені, сидіння в чудовому стані. А тепер подивимося сервісну історію автомобіля. Пробіг 122 тисячі, як я попередньо казав. Так, в нас зазначено, який пробіг на 31.10.22 року, 24 року у нас був пробіг 106 тисяч. Тобто це контроль, тобто їхній техогляд. Далі в 2022 році проходив пробіг автомобіля 95 тисяч. Показую вам все, як виглядає. Пробіг 13.11, 17 рік, пробіг 58 тисяч. 16 рік у нас 04.11, 16 року, пробіг 39 тисяч автомобіля. І покажу вам саму сервісну книгу. Ось так виглядає він код автомобіля. Перша постановка була 31.10.14 року. Поїхали, подивимося по печаткам, що у нас є. Як автомобіль обслуговувався. Так, ось тут все зазначено. Ось так все виглядає. Так, наступне у нас тут вже пусто. Сервісно пробіг підтверджений. Тепер зробимо висновки по автомобілю. Ну що, друзі, тепер давайте підведемо підсумки по автомобілю. Це в нас Nissan Leaf, 14 рік, пробіг 122 тисячі. Ми зробили візуальний огляд автомобіля, все гарне, збережене, пошкоджене, зимова гума на легкосплавних дисках. В нас по салону ми провели також огляд. Це в нас комплектація Tekna, шкіряний салон. Тобто це максимальна комплектація з стереосистемою Bose, камери 360, підігрів передніх, задніх сидінь, керма, також навігація, телефон, безключовий доступ. Зробили ми замір лакофарбового покриття, також провели комп'ютерну діагностику автомобіля, заміряли сок батареї, стан, тобто живучість, пробіг автомобіля, також все підтверджено. Показали ми документи по автомобілю, де також зазначено все до останнього кілометра. Можливо, вам потрібна ще інформація, ви звертайтеся, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, контакти в шапці профілю GENTLEMEN AUTO. До наступних зустрічей!